Коли ми обговорювали підготовку до сьогоднішньої зустрічі, то мені запропонували, щоб я розказав про те, що було на початок Великої, Великої війни. Тому сьогодні будемо говорити про це. Як ви пригадуєте, всі двадцять четвертого числа ми проснулися в іншій реальності. Було вже все інакше, і ми бачили, чи на Фейсбуці, чи в новинах бомбардування, руйнування. І в таких кризових ситуаціях або в такому шоці люди діють в трьох таких форматах. Хтось б'є, хтось біжить, а хтось цепеніє. Мені дуже прикро, але ну, особисто моє переконання, моє бачення, що наше міністерство зацепеніло. Ми з вами залишилися сам на сам з тими проблемами, які бачили, як на нас вони лиються через екрани чи через монітори комп'ютерів. Тому двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте число стало для багатьох випробуванням. А що далі? Хтось біг, хтось кидався бити е, загарбників, е, хтось мовчав або не брав трубки, і невідомо було, а що далі. В такій ситуації, всі ви пригадуєте ці всі речі, двадцять шостого лютого ми зібралися перший раз в товаристві охорони пам'яток для того, щоб зробити, зрозуміти, а що ми маємо робити, що ми можемо робити далі. Є волонтерська ініціатива «Львівський лицар», ми допомагаємо для фронту, але основне, чим я займаюся, це все-таки охорона культурної спадщини. І е, на початку Великої війни ми побачили, що ніяких дій, ніяких заходів для того, щоб зберегти культурну спадщину, е, не, непомітно. Тому ми зібралися між собою, навіть не скажу ініціативна група, просто особи, кому це не байдуже, і почали самі для себе міркувати, які є проблеми. Ми вже бачили бомбардування і в Києві, і в Харкові, і по цілій Україні, в тому числі і у Львові. І як себе поведе абсолютно скажений ворог, ніхто не знав, ніхто не міг прогнозувати, що саме буде не тільки завтра, а буквально через годину. Тому, на наше переконання, треба було терміново сісти, проаналізувати, які є проблеми, які є загрози і які є наші можливості, що ми можемо зробити. Тому Хто з вас багато разів вже був у Львові, знаєте Успенську церкву. Успенська церква має надзвичайно цінні, важливі вітражі. І коли ми почали дискутувати між собою, а що найбільш крихке, що може найшвидше бути тотально, цілковито втрачене під час війни, зупинилися на тому, що, мабуть, найбільш крихкими є в прямому і в переносному значенні вітражі. Почали аналізувати, а де є в нас вітражі і наскільки вони є захищені або, навпаки, загрожені. Це вітражі Успенської церкви. Це є наша обласна адміністрація. Тут видно, та? А ось це є, ну, не, червоним помічена Успенська церква. Коли ми аналізували, що є по Львову, які об'єкти можуть бути найбільш загроженими під час бомбардування москалями, це, безумовно, що військові частини, заводи або підприємства, які займаються військовою технікою, там танкоремонтний, авіаремонтний, і, безумовно, обласна адміністрація. Обласна адміністрація як місце прийняття рішень або центри прийняття рішень. Це є в безпосередній близькості до Успенської церкви, і якщо буде бомбардування і будь-що полетить на обласну адміністрацію, ми розуміли, що перша ж е, ударна хвиля винесе геть оці всі вітражі. Тому, оцінюючи наші можливості, оцінюючи ті загрози і оцінюючи, е, що може, прогнозуючи, що може статися, ми прийняли рішення, що ми будемо першочергово закривати вітражі Успенської церкви. Як це відбувалося? На коліні вирізалося з О С Б плити, якими ми старалися закрити ці вікна вітражів. За які ресурси? За гроші з кишені. Тому що, на жаль, на той момент не було ніяких інших ресурсів, аніж ті люди, які готові були захищати культурну спадщину своїми руками і своїми коштами. Тому ми зібрали гроші, поїхали в епіцентр, слава Богу, він тоді працював, закупили всі необхідні матеріали і почали виконувати конкретні дії. Зробивши ці першочергові заходи на об'єкті, який, на нашу думку, міг найперше постраждати, ми проаналізували, які об'єкти можуть бути теж подібним чином загрожені.
Я не буду зараз називати, бо хтось зі Львова впізнає зразу, хто не зі Львова, це назва того чи іншого об'єкту, воно нічого не дасть. Отже, ми почали робити все, що від нас можливе, для того, щоб захистити найбільш крихкі об'єкти. Наступним пунктом була вулична скульптура. На вулицях Львова, ви помітили, є дуже багато, і Львів гордий тим, що в нас є багато вуличної скульптури, яка неймовірно вразлива. І одним із напрямів діяльності оцієї групи, яка почала захищати ці об'єкти, як захистити ці скульптури. Щойно ми слухали про цивільну оборону. Дуже приємно, що в кінці була пряма цитата, вказана, чому і для чого треба ці скульптури замотувати. Ми можемо чуть пізніше проговорити про ці речі, але чи ми знали, як правильно все достеменно зробити в той момент? Щоб, я, щоб ви розуміли, про що, про які терміни йде, це є двадцять восьме лютого і перше березня. На той момент ми зібрали всі знання, які маємо, володіємо тут в нашому середовищі, і прийняли рішення, як ми саме будемо робити ті чи інші заходи, щоб захистити е, найрізноманітніші об'єкти. Це от в такий спосіб вони були закриті. Це біля, біля катедри так само прийняли рішення, щоб дійсно замотати скульптури, щоб у випадку падіння тих чи інших скульптур від вибухової хвилі вони хоча б залишилися, ну, скажімо так, в одному цілісному мішку. Що надзвичайно вражало? Якщо двадцять восьмого лютого ми почали, ну, з купки, маленької купки однодумців, це були реставратори, пам'яткоохоронці, просто люди, які люблять свій Львів, то буквально двадцять восьмого числа підходили перехожі і казали, що ви робите? Ми хочемо захистити наші пам'ятки. Давайте так, я зараз збігаю додому, передягнуся і буду тут. Що мені з собою взяти? І фактично на середину березня ми мали величезну кількість людей, які на громадських, на волонтерських засадах брали участь у порятунку цих скульптур. Це є така надзвичайно цікава пам'ятка, дерев'яна скульптурна група Голгофа в подвір'ї Вірменської церкви. Вона цілковито дерев'яна, і для того, щоб її захистити, було прийнято от рішення про зняття скульптур, перенесення їх в безпечне місце, а саму основу закрили металевою бляхою.
Фонтани, навіть ви бачили на логотипі нинішньої конференції, це десь стало такою візиткою воєнного Львова. Що робити? Знову ж таки, зібрати хоча б максимально докупи, не дай Боже, уламки. Відповідно, ми прийняли рішення, що скульптури на площі Ринок, довкола катедри, довкола інших сакральних об'єктів ми будемо захищати такими плівками. На той момент були, були знання по, по реставрації каменю, по превентивних заходах, що і як можна, і, і що і як треба робити для того, щоб не напсути. Тому що, ну, в реставрації кожен з нас знає, як і в лікуванні хворої людини, е, найголовніше не нашкодити. Е, на жаль, не завжди так виходить, тому що е, не всі були фахівцями і дуже часто ті чи інші роботи виконували люди, які, ну, не були вчасно проінструктовані, навчені, а як же ж це робити? Тому, наприклад, кілька скульптур були замотані оцією харчовою плівкою. Знаєте, це дуже швидко виявили і зрозуміло, що це було правильне рішення. Замотати першого, другого, третього березня ці скульптури цією плівкою – це було правильне рішення. Тому що ми не знали, чи будуть бомбардувати другого вночі чи третього зранку. Тому ці речі були зроблені, а потім, коли ми вже десь там на середину березня передихнули, ми зрозуміли, що і як треба поправити. І ці речі були наново е- вже добрим чином е- замотані і все зроблено. Е- надзвичайно складно було, є Римо-католицька катедра, яка має по дванадцять метрів висоти вітражі. Як достатися до тих вітражів? Це не є Успенка, це не є Вірменка, де можна ці вітражі або закрити, або навіть і демонтувати, перенести в безпечне місце. І тут я би просто хотів ще раз сказати, просто подзвонив до мене власник будівельної фірми і сказав: Андрію, скажи, що я чув, що ти, ви там такі-то, такі-то речі робите, скажи, що вам треба. Нам треба от такі-такі речі, ми не знаємо, як їх закрити. Коли буде зустріч, давай сядемо, поговоримо. Сіли, обговорили, вони запропонували, як будівельники, запропонували дуже цікаву схему, як, як прикрити ці вітражі. І більше того, надали і своє обладнання, і, і своїх працівників. Тобто це вже було зовсім інший рівень, не волонтери з молотками прийшли, а залучення доброго, доброго ресурсу, в тому числі і виробничого.
На цей момент, середину березня, як я вже згадував, вже так само почали аналізувати, чим ще ми можемо захистити ті чи інші об'єкти. І є фірми, які мають своє будівельне рештування, які зголосилися: ми вам дамо, ми вам на час війни позичимо рештування. Ми не хочемо, щоб ви давали там, оплачували кошти. Єдине, що давайте підпишіть хто-небудь, щоб ми, ну, не вкрали його, ми комусь передали. Ну, тому от ми ще там тут з колегами, тут є присутні, підписували так, я зобов'язуюся, що я беру це рештування. Наскільки часу, ну, як там, ну, але це не було суттєво, ці всі юридичні моменти були узгоджені. Ще один пункт. На той момент на одній з неймовірних пам'яток у Львові, каплиці Боїмів, стояло рештування ще з попередньої осені, тобто з осені двадцять першого року. Це було категорично неприпустимо, тому що таке рештування в такий спосіб замонтоване біля цього об'єкту, коли ми закриваємо скульптури, що їх може бути зруйновано вибуховою хвилею, і залишити таке рештування тут, це рештування було саме небезпечне для цієї пам'ятки. Тому ми старалися звернутися чим швидше до організаторів цієї, цього дослідження, щоб демонтувати рештування, яке саме по собі несло загрозу. Буквально першого березня ми скупили всі, які були вогнегасники у Львові. Ми поїхали по всіх магазинах, де продавалися вогнегасники, скупили їх для того, щоб передати у кілька місць. Ми не передавали в адміністрації чи школи, хоча це теж важливо, але там є е, якась процедура захисту цього. На жаль, е, наші церкви і наші музеї, бібліотеки, архіви не були достатньо забезпечені е, вогнегасниками. Більше того, я не знаю, чи тут видно підпис. Хто знає, якими вогнегасниками можна гасити е, пожежу у архіві? А в церкві?
Презентацію.
Найцікавіше, що е, коли ми спілкувалися з іноземцями і з пам'яткоохоронцями з-за кордону, то е, була діаметрально протилежна позиція щодо якими вогнегасниками е, гасити пожежі в музеях, архівах і бібліотеках, порівняно з тим, що пропонували наші. Добре, я тоді буду бігти. Отже, ми пороздавали ці вогнегасники по церквах. Дерев'яні церкви.
Перше, що я зробив, то подзвонив до Дрогобича, запитався, чи церква Юра в Дрогобичі, яка внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО, ми знали, що там влаштовували пожежний гідрант, чи він працює. Пожежники пішли, його перевірили, прислали відео, все добре, все працює. Але інші церкви не мали такого захисту. Що ми зробили? Ми, наприклад, в цій церкві закупили баки для води, мотопомпу і влаштували систему пожежогасіння біля цієї церкви. Чи вона може бути на стаціонарно? Напевно, що ні. Але на той момент, якщо б, не дай Боже, щось туди прилетіло, вона могла б бути єдиним порятунком. Церква Юра у Дрогобичі, маючи мотопомпу, ми запропонували так само, щоб її обробити антипіреном, який би міг уберегти від, не дай Боже, якихось випадкових іскор або уламків, від яких би могло загорітися. Це було зроблено і отримав такого, таке повідомлення. Воно було дуже важливе. Воно було дуже важливе і для нас було неймовірно цінне побачити, що наші дії бачать і нам готові допомагати. І е, на спільну таку домовленість ми зробили, я не знаю, як це сказати, таку акцію, зробили у е, Львові біля величних і важливих пам'яток отакі, таку фотосесію, для того, щоб весь світ побачив, в Україні війна і пам'ятки України потребують спільної, спільного порятунку. Це дійсно дуже класно спрацювало. До нас почали їхати, спочатку в, отак, в таких рейсових автобусах почали їхати матеріали, які можна було використовувати для пакування музейних колекцій. Знову ж таки, перебіжу, всього коментувати не буду. Вогнегасники, плівки, це ми передаємо в музеї, ці всі речі. Дуже цікавий приклад, такий спосіб захисту величезного іконостасу вогнетривкими ковдрами. Була дискусія, добре чи не добре, але ми старалися проаналізувати і зробити все, що можливе. Це хорвати нам допомагали, німці, поляки, надзвичайно багато, і це було дійсно дуже відчутно. Дуже приємно було бачити, як те, що ми робимо, так само почали робити по цілій країні. У Києві, біля різних об'єктів, біля пам'яток. І я так все пробіг, все, що хотів сказати, вже не скажу, але неймовірно важливим елементом такого превентивного захисту є моніторинг стану. Це є поруйновані ті плівки на одному з об'єктів. На жаль, воно було вже перетерміноване, треба було раніше це робити, але краще пізніше, аніж ніколи. Відповідно, ми Робили всякі гарні заходи, знімали те, що було некоректно зроблено, або те, що вже втратило свої захисні функції. На жаль, під тими об'єктами відбувалися некоректні там деякі процеси. На, на основі цього ми прийняли рішення, що треба робити далі, поправити, переробити, обговорити і проаналізувати всі об'єкти на їхній стан збереження. Отже, що ми повинні робити при такій ситуації? Найперше, оцінити. Оцінити, що ми маємо. Бомбардування, повінь, я не знаю, землетрус, ураган. Ми повинні проаналізувати, що саме відбувається, які саме ці загрози відбуваються. Ми повинні зрозуміти, які є первинні, вторинні. Добре, буде пожежа, але буде друга загроза, це приїдуть наші пожежники. І, ну, всі знаємо, чим воно. Я думав, тут багато про, про ці чинники проговорити, але географія і місце розташування надзвичайно важливе. Якщо об'єкт стоїть біля військової частини, це зовсім інше, аніж він стоїть тридцять кілометрів від населеного пункту. Інші чинники, які збільшують або зменшують загрозу руйнування, їх теж є дуже багато, і кожного разу при, при оцінці отих всіх чинників треба сісти і накидати таким мозговим штурмом, а що добре, що погано, що ми маємо в плюсах, а що ми маємо в мінусах. Ми повинні проаналізувати самі об'єкти, тому що е, списки їхні великі, і вони, знову ж таки, беручи цей саме географічний елемент, ми мусимо на щось звернути увагу, а щось можемо відкласти на, на, на пізніше. Тому я там в кінці говорив, написав, що нам дуже важливі пріоритети. Ми повинні визначити, а що є пріоритетне і що ми повинні робити вже, а що, на що ми, а що ми можемо відкласти на, на післязавтра. Ви повинні зважити власні сили. І е, якщо е, в виборчих програмах адміністративний ресурс – це є негативний такий е, конотація, то тут це дуже позитивний. Можна прийти до когось і сказати: слухай, дай мені авто, мені дуже треба привезти пісок, завантажити його в мішки, щоб ми захистили той чи інший об'єкт. Це теж дуже важливо. Е, повинні оцінити, чи в нас є волонтери, чи ми маємо контакт з місцевим бізнесом, і чи ми можемо вийти на якісь контакти з міжнародними організаціями. Ресурси, ресурси – наше все. Детальна фіксація, детальна Фотографування, описи настільки, наскільки можемо детальніше. Чим більше зробимо, хай краще десять разів буде продубльоване то саме, аніж потім ми виявимо, що ми якоїсь інформації не маємо. Опис технічного стану. Немає зараз в цей момент можливості все позаписувати. Давайте відфотографуємо, але потім сядемо і напишемо, бо потім по фотографії ми не будемо мати можливість згадати, що ми мали на увазі тоді, коли місяць тому фотографували. Тому це, ці речі надзвичайно важливі і е, дублювання цієї інформації. Це не може бути в когось на одному телефоні. Це має бути здубльовано, в, передано в органи охорони культурної спадщини, органи влади і так далі, і так далі. Ну, це все можна теж продумати. По матеріалах теж зрозуміло, що і як. Системи захисту, вони можуть бути теж різними. Ми повинні зрозуміти, що саме і як ми хочемо захистити. І ну, тут по кожному з цих пунктів можна на півгодини зробити лекцію, що і як, але вони є різні, і ми повинні оцінити плюси і мінуси тої чи іншої системи захисту і зрозуміти, чи ми повинні зреалізувати це саме тут. Моніторинг стану, то, що я вже говорив, це надзвичайно важливо. Чим частіше робити, тим більше певності, що ми не допустимо до якогось погіршення стану на тому чи іншому об'єкті. Я таку написав формулу. Час Ч – це щось подія. І N – це кількість днів, скільки ми затягнули від цього моменту події до того, коли ми почали ці всі наші заходи робити. Ми затягнули чотири дні. Я вважаю, тоді це було забагато, тому що ми могли втратити. Тому нехай це N прямує до нуля, і це буде більше гарантія, що ми зможемо зробити. Це можете теж записати, сфотографувати. Неймовірно важлива річ. Ви повинні бути до цього готові, так само, як і до бомбардування. Мабуть, все. Дякую.
Дякуємо пану Андрію.